Radio U A Chicago.
Друзі, ми знову live на хвилі на YouTube та в Facebook. Сьогодні до нашої студії завітав пан Володимир Долинка, засновник та власник Долинка Консалтинг та ю ес ей ю ей Media Group. І поговоримо ми про два роки в медіабізнесі. сто номерів газети «Сурма» та п'ятдесят тисяч підписників на YouTube. Пане Володимир, доброго вечора.
Та, доброго вечора. Так як все починається, в принципі, в ефір в п'ятницю, так само і зараз хочу привітати всіх наших слухачів. Ну і так само тепер у нас ще й глядачі є.
І слухачі, і глядачі, так, так.
Раніше, так. Ну,
Говоримо про два роки. Пане Володимире, насправді хочемо підбити певні підсумки, поза як є про що поговорити. сто номерів газети «Сурма», історична газета, яка була відновлена. І, власне, так само радіо, яке, по суті, вийшло на зовсім новий якісний рівень. А не без вас, ви залучені і в тому, і в тому напрямку. І якщо можна, перше питання, якби ви, як би ви підсумували ці перші два роки, з позитивного давайте почнемо.
ну, давай, Дмитро, перше я хочу подякувати, так як ти кажеш, що два роки. Ну так, в принципі, якщо взяти газету, сто номерів, цієї п'ятниці вийшов вже сто перший номер. Це був двадцятий номер в цьому році. Ну, якщо так взяти в загальному, це два роки, тому що п'ятдесят два тижні, сто номерів, це практично нам не вистачає ще двох номерів, щоб був рівно два роки. Так, сто номерів було, Дмитро, важко. Саме перше, то, що я почав говорити, я хочу подякувати всім вам. Хочу подякувати тобі, хочу подякувати на даний момент у нас є Наталя, є Вадим. Так само хочу подякувати тим, що раніше працювали. У нас була Христина, у нас був Мар'ян, тобто всі вклали свою таку лепту. І знову ж таки, це дуже важка праця. Від газети у нас є Ігор Лісович, ми знаємо, він нам допомагає верстати газету. У нас є Назар Мухачов. Так само в нас є дуже багато таких, що постійно з нами від початку, це є Дроздов. Ну, всім хочу подякувати, тому що, в принципі, на даний момент робити газету, якщо ще кажуть, що радіо зараз більш таке, ну, радіо все ж таки інформаційне, це є інтернет, YouTube, Facebook, Instagram, і якщо далі газета, з самого початку, коли я починав це робити, тобто коли виникла ця ідея, дуже багато людей казали, що не треба цього починати, тому що газету ніхто не буде брати, ніхто не буде читати. Ну, так само в нас є газета, в принципі, онлайн, яку так само читають. Хто не має е, самого паперового випуску, то вони багато читають то, що є в інтернеті. Ну, але все ж таки е, хочу сказати, що зараз два роки, якщо на початках дуже багато організацій є в Чикаго, які нас частково хтось підтримував, хтось був противником, хтось, хто був противником на початках, зараз нас підтримує. Ну, є такі, що були противниками, вони противниками залишались, залишаються далі.
Тобто такі, такі люди такі люди завжди мають бути, як, як без них.
Та, ми би інакше не було стимулу. Є такі, тобто я кажу, організації, які, в принципі, не підтримували нас від початку, не підтримують зараз.
Кажуть гарно, що газета дуже гарна, коли ми просимо і кажемо, що нам потрібна підтримка фінансова, тому що все ж таки газета безкоштовна. Ми її роздаємо, грубо кажучи. Тобто саме друкування, воно не є безкоштовним. Тобто, якщо нам друкують американці, газета сама верстається, збирається в Україні, тому що так для нас дешевше, але випуск, робота, автори, тобто це все не є безкоштовне. Тобто вся праця, вона є так само, ну, все, що робиться, воно все, за все треба платити. Ну,
Ну, це правда, так. В Америці взагалі немає нічого безкоштовного, але загалом хотів повернутися до тих, до тої цифри два роки. Ви коли починали перший день, пригадуєте, ви тоді мали думки, що це буде так надовго? Ви планували грати вдовгу, чи це для вас був такий тимчасовий проект піде, не піде?
ні, я не думав, в принципі, сказати піде, не піде, ну, можливо, таке в думках було піде, не піде, але я ніколи не думав, що то, що, ну, я зачну робити, то, що команда зачне робити, що це не піде. Я розумію, що не кожному та газета, будемо так казати, дехто не хоче брати, каже, що папір, що ліпше інформацію в інтернеті, ну, але дуже багато зараз, все ж таки, як я кажу, позитивних таких моментів, дуже багато людей беруть газету, вони собі залишають, вони бачать свої фотографії, вони бачать статті. Статті, знову ж таки, нагадаю, що ті, що пишуть для нас в газету, у нас практично дев'яносто дев'ять процентів авторські статті. Тобто всі ті, що пишуть для нас в газету, вони пишуть суто для нас. Деколи ми беремо якесь посилання в газету, наприклад, з інтернету, тобто має бути, якщо якусь інформацію, тобто посилання на щось, звідки взяли цю інформату, інформацію, звідки воно є. Але в принципі все, що в газеті, це є все авторське, і ці всі працівники, вони, тобто автори, вони працюють для газети. Тому, в принципі,
Якщо, якщо ми говоримо про газету, пригадуєте номер, який вам дався, можливо, найважче?
я, ну скажімо так, якщо ми зараз починаємо верстати газету, наприклад, четверг, у мене завжди важкий день. Тобто середа вечором я сідаю вдома, там збирається реклама, тобто передивляєшся, дивишся якісь статті, щоб нічого не пропустити. Хоча буває в нас таке, що ми можемо щось забути, це буває дуже рідко, ну але ми виправляємося. Але в принципі, якщо ми зараз там, я в середу вечором працюю, ну це взагалі праця цілий, цілий тиждень. Наприклад, але вже в четвер, коли газета починає збиратися, коли робиться макет, я приходжу зранку на роботу, Назар починає працювати з Ігорем, вони починають, і Діана в нас є, що вони починають працювати в Україні, складати, що за чим має йти. І, в принципі, вечором там В них перша, друга, третя ночі, в мене дев'ята, там, шоста, сьома вечора, ми вже газета складена, і ми відправляємо в, дру-, в друкарню. Тобто газета через ніч, вона друкується, і зранку ми забираємо. То якщо взяти той перший номер, другий, третій, перші початки, то ми як починали це робити, правда, газета раніше виходила у вівторок, але ми як починали, наприклад, зранку я сідав, то це було до шостої ранку, тому що, тобто накладки, не то, що там Ігор, наприклад, він знав, як це робити, але ми, нас було важко то, щоб всю інформацію зібрати, нікого не забути, рекламодавці, команда на початках спрацьовувалась.
Найважче там.
Тобто це все, це все важко, особливо, наприклад, дуже багато роботи йде над складанням першої сторінки, тому що завжди хочеться, щоб на першу сторінку попала якась така інформація, яка є зараз важлива в Україні, яка є важлива в Америці. Ну і тобто, щоб воно підходило, тобто, щоб воно подобалось.
Я правильно розумію, що у вас газета займає набагато більше часу, ніж, ніж радіо, чи ні?
Газета займає набагато більше часу зараз. Раніше радіо теж займало, Дмитро. Зараз я, в принципі, підводжу до того, і ти підводиш до того. Я можу тобі подякувати, бо я знаю, що дуже багато роботи ти робиш, Наталя робить, Вадим робить, так само ви робите в студії, ви готуєте більше матеріалу. Тобто радіо, воно вже запустилось, просто щоб ти зрозумів, чому легше йде. Тому що ви працюєте кожен день, і ця робота, вона така якби розбита на кожний день. А газета, вона збирається цілий тиждень. Наприклад, в Чикаго, тому що буде негарно, якщо я не подякую, в нас є в Чикаго Руслана Романюк, яка працювала в Україні, вона робила, працювала редактором, вона працювала, вона писала статті. І зараз це людина, яка працює для нас взагалі безкоштовно, яка сидить ночами, вечорами, тобто вона часами дзвонить, пише і навіть переживає, каже, чи я вас не замучила. Я взагалі настільки вдячний отим людям, які працюють нас, які працюють безкоштовно, які хочуть то, що в Чикаго, тобто подати нам на папір, подати цю інформацію, ці фотографії. В нас є пані Марія Коркач, яка так само пише для нас постійно. І, тобто є люди, які це пишуть. І що я хотів тобі сказати, просто це вже в кінці тижня, коли воно все збирається докупи, ці фотографії треба, грубо кажучи, зліпити для газети, цю всю інформацію поскладати. І, ну, я не можу сказати, наприклад, що газ... радіо, воно не є важливе, тому що ви говорите, і це люди слухають. Так само можна щось ляпнути таке, що потім ти почихаєшся і назад це ти не вернеш. Але газету, наприклад, коли ми складаємо, так само це перечитується, передивляється, щоб якусь там помилку не допустити. Хоч так само помилки часами вискакують. Буває, що в нас один раз було, що номер ми неправильно продрукували, тобто чисто механічно ми на все звернули увагу, номер в газеті не поміняли. Ну, вийшло Під, тобто є такі, ну, бувають, у всіх бувають якісь такі нюанси, та.
Буває, буває різно, то всі, всі вчимося.
І тому не є, що вас, газета в мене займає більше часу. Просто в газеті, е, розумієш, якось так, що ми всі номера збираємо, по-перше, ми газету свою так само висилаємо, якщо хтось, в принципі, знає, не знає. У нас є такий тут дуже цікавий номер в газеті, з самого низу він пише I S S N, і це є номер в газеті, тобто газета зареєстрована в Вашингтоні в бібліотеці Конгресу. Тобто це є дуже важливо, і ми там є зареєстровані, тобто ми висилаємо газету нашу, і не тільки читають українці, наприклад, ці люди, які розуміють українську, які ходять іменно в бібліотеку Конгресу, вони беруть нашу газету взагалі як за інформаційне таке джерело в Америці. Тому ми так само стараємося, ви стараєтесь радіо. Повір, що я переживаю, чи за газету, за радіо, я переживаю.
Я вам вірю, я вам вірю. Тут хочу дати невеличкий дисклаймер, люди можуть подумати, та що він питає його, вони ж там між собою кожного дня спілкуються. Насправді ні, пан Володимир стільки зайнятий, що часу поспілкуватися обмаль є, а тому і для мене цікаво дізнатися такі, таку інформацію, такі інсайди про газету, так само про радіо, якісь такі глобальні моменти. Я ще хотів задати вам питання, яке часто зустрічаю в інтернеті. Питання звучить приблизно наступним чином. Чому українською мовою? Тобто, чому а, ми не спілкуємося на радіо і не випускаємо газету також і англійською мовою? То питання до вас, чи, можливо, в майбутньому є такі плани?
Диві, дивись, Дім, Дмитро, ми пробували газету. В нас на початках так само, в принципі, ми часто говоримо, ми в неділю, ти знаєш, говорили, була Марія з, все кажемо, з музею, і Марія Климчак, і вона на початках давала нам, ми брали в неї дуже багато матеріалу, тому що треба було наповнювати газету. І то, що Марія пише, оці історичні факти, то, що вона знає про Чикаго, що вона має, це, це взагалі унікальні такі речі, унікальні статті, яких ніхто не має і мати не може. І наскільки я знаю, Марійка зараз готує книжку, і знаю, що та книжка буде так само дуже цікава. Можливо, ми навіть попросимо і будемо частково брати якісь матеріали, передавати, тобто давати в нас в газеті, що якщо люди захочуть, вони будуть так частково читати, тобто хто не хоче цілу книжку відразу. Але що хочу сказати, що Марійки дочка, вона теж писала, і були статті на англійській мові. Ми давали в газету, дехто читав, але чомусь, не знаю, не, по-перше, можу сказати чесно, не хватає фінансів. Тобто не прийнято говорити, тобто завжди треба все хвалити і все гарно. Але хочу сказати, що, ну, наприклад, друкування газети в місяць обходиться більше як десять тисяч. Це тільки друкування газети. Це без зарплат нікому, нічому, це тільки то, що ми платимо типографії. Воно обходиться від друкування в газети. А вже якщо все решта зібрати і Зараз, якщо брати ще, тобто, якщо брати, наприклад, що ми будемо по-англійськи писати, тобто, значить, якщо англійська, значить, так само треба ще брати, хто це буде коректувати, редагувати, перевіряти, щоб не було помилок. Е, я думаю, що просто на даний момент ми не можемо це потягнути.
І ще питання. Який найбільший ефект а, мала газета і радіо, або, можливо, якась радіопередача, що ви так само чули по відгуках а, свого кола оточення, або, можливо, вам передавали з, скажімо так, з вищих рангів, що от якась стаття дійшла кудись, зробила якийсь вплив на якесь рішення, або, можливо, так само було щось пов'язане а, з радіо. Пригадуєте за останні два роки щось подібне?
Е, ну, я не знаю, скажімо,
Тому що я маю, <laughs> я, я пригадую один випадок.
я можу багато випадків пригадати, коли там газета наробила шуму, чи в хорошому смислі.
<laughs> В поганому чи в хорошому значенні?
В поганому теж є, тобто, тобто не в поганому для мене чи для нас, але дехто це сприймає, тобто, тому що ми пробуємо підняти різні теми, але коли я їх піднімаю, далі ці теми не дуже мають, наприклад, продовження, тому що, ну, люди чи ще хтось, вони не хочуть це підтримувати. Тобто в нас є такі теми, будемо казати, в українській громаді, які про всі знають, знають, що це таке велике-велике болото чи неприємне болото. Поза очі і в таких своїх кулуарах про це всі говорять, але коли це виноситься потім на прямий ефір чи виноситься в газеті, про це ніхто не хоче говорити, тому що по принципу ніхто не хоче чіпати, щоб дуже не смерділо.
Ще питання додаткове, продовжуючи, продовжуючи цю, цю, цю тематику. Чи є, чи є, чи є на вас тиск за працю, за погляди?
І хочу... Так, є на нас тиск, ну, особисто на мене є тиск. Ми зараз, ми сьогодні не будемо говорити про якісь там хто, що, куди і як, але є тиск як в Америці, є такий самий тиск в Україні, є дуже сильний тиск на даний момент в Україні на, на наших працівників, тобто на даний момент, тому що газета все ж таки, вона більш, яка, будемо так казати, яка тягне не за владою, а тягне за правдою. І так як на початках, коли ми пробували на радіо, якщо ти пам'ятаєш говорити, тобто ви коли говорите, ви з цим мало, так якби, можливо, ти, там, от Вадим, Наталя, можливо, вам хтось десь поза очі щось скаже. Але фактично, ну зараз якось це заспокоїлось, скажу чесно, але раніше, на, на самих початках, от ви щось скажете, у мене починаються дзвінки. Зранку, наприклад, ми, ну так скажемо, похвалили президента, до мене дзвінки, що от ви такі сякі, ви не можете робити то-то, то. Тобто ранок починався з того, що для мене з мене спочатку дзвонили і починали критикувати то, що хлопці там сказали в Україні.
що ми щось не так зробили. Вечором ви проти... зробили критику чи щось сказали, вже починаються дзвінки зовсім з іншого боку. Тобто, ну, це взагалі постійний. Зараз це більш-менш, вже всі знають, що, ну, не знаю, чи всі знають, але, в принципі, я так думаю, що все ж таки газета, вона є правдива, радіо є правдиве, ми ні під кого не підстроюємося, ти це знаєш. Дехто думає, що нас хтось спонсорує, тобто мене спонсорує. Дехто думає, що звідкись гроші капають і ми за кимось тягнемо.
Пане Володимир, а були пропозиції?
На жаль, не було, Дмитро. <laughs> Я вже казав, що якщо хтось хоче проспонсорувати і говорити, я деколи казав, що я готовий про це говорити, але насправді це не так. Все ж таки, е, ну я в Чикаго давно живу, тобто якщо давно живу, то двадцять шість років, і ті, що мене знають, то, ну, скажімо так, не всі мене люблять, я непростий на язик, і я ніколи ні під кого не буду підстроюватися, я ні під кого, чесно, знаєте, так кажуть, напевно, не гарно, але я ні під кого не ляжу. І як би мені важко не було, я буду тягнути радіо, я буду тягнути газету, але я буду робити те, що я вважаю за потрібне, і буду далі це тримати. І думаю, все ж таки газета і радіо будуть тримати ту марку, яку вони, яку вони мають дотепер.
Маємо ще два коментарі на Ютубі. А, пише один е, глядач наш. Ви такі молодці, не щодня можу включати, але ви це робите якісно і відповідально щодня. Дякую. Потім пані Ніна пише, Кравчук, дякую вам за вашу роботу. І питання до вас, знову ж таки, чи переглядаєте ви кожен випуск, кожен, кожен випуск, власне, нашої передачі, і так само чи читаєте ви кожен номер газети «Сурма»?
Дивіться так, якщо скажу про радіо, я не буду кривити, Дмитро, душою, але я завжди попадаю, коли я слухаю радіо, я завжди чомусь попадаю на ваші проляпсуси, ти знаєш.
Такі є?
Наприклад, <laughs> я вам пишу, я вам говорю. Ні, ну, в, про, в принципі, я не за то. Завжди я кажу, що е, я слухаю радіо. Я, якщо не маю в день, от зараз, якщо зайдете в офіс, то в мене два монітори, на яких я працюю. З нас завжди вечором багато людей в офісі, але від п'ятої до восьмої завжди в мене YouTube включений. Часами я не можу послухати все, але я потім ще приходжу до хати, і я ще в сьомій годині, в восьмій годині, коли приходжу, я починаю переслуховувати передачу, ту, що було в записі. Тобто я не все можу зравши переслухати, але в більшості, будемо так сказати, ну, чесно, я не буду тобі казати, що я дев'яносто процентів всього слухаю, але п'ятдесят на п'ятдесят слухаю. Якщо особливо їду в машині, то завжди слухаю.
Ранкове радіо так само, то, що Ігор веде, я так само слухаю, бо Ігор знає, що я пишу, я, я... тобто є нюанси. Газету, як вам буде не дивно, коли виходить сорок, сорок вісім, п'ятдесят шість сторінок, зараз ні, але на початках перших півроку практично кожну статтю я перебігав очима. Тобто це забирало колосально часу, дуже багато. Взагалі очі боліли, голова боліла. Я часами навіть не вчитувався текст, просто на початках ми всі вичитували, ми шукали помилки, ми старалися, щоб газета все ж таки була, газета має бути якісною. І коли воно надруковано, воно вже лишається на папері, ти вже потім це забрати не можеш. Воно вийшло, ти газету не передрукуєш. Тобто другий раз, якщо ти розвіз її в п'ятницю, як ми роз-, надрукували п'ять тисяч номерів в Чикаго, і ми їх розвезли, люди розібрали, ми других п'ять тисяч не надрукуємо і не скажемо людям, віддайте нам газету, бо ми, тобто ми надрукували інше, бо там була помилка. Тобто, ну, є такі речі зараз, коли робиться газета, є цікаві статті, наприклад, які я читаю, тому що мушу читати, знати для себе. Е, багато статей, наприклад, пише, ну, грубо кажучи, от, наприклад, е, є нюанси такі, що коли пишеться в Чикаго чи про Чикаго, от ми з Русланою, ми радимося, Руслана пише, вона мені скидає, тобто перечитати. Тобто є якісь деколи, наприклад, прізвище треба поправити, якусь інформацію про Чикаго так само є поправити. Тобто завж-, зав-, завжди мусиш це перебігти, передивитись очима, заголовки. Тобто, ну,
Яка ваша улюблена частина в газеті? Я для себе от завжди е, перечитую, чесно, е, про спорт і події. Це те, що мені завжди імпонує. Можу пропустити якісь інші статті, але це те, що до душі. Що ви найбільше полюбляєте читати? Клопотенко?
я пере-, я перечитую завжди пише то, що пише Назар, якщо чесно, і Діана в нас, е, Царук. Тобто це є двоє таких людей, які, як я хочу сказати, ліплять газету.
Угу.
Це люди, які час забирається там, просто вони сидять, і це, е, зібрати газету дуже складно взагалі.
Схоже питання і про радіо. Яка ваша улюблена частина в радіо, якщо ми говоримо
І так само, Дмитро, я хотів доказати, і так само я читаю завжди, мені дуже подобається то, що пишуть нас місцеві, тому що все ж таки, е, хочу знову ж таки ще сказати, я знаю, що ми вже затягнувся час, дві хвилини.
про діаспору? Маємо буквально дві хвилинки.
Я дуже прошу, якщо хтось в Чикаго має натхнення, бажання, е, і писати для газети, я би дуже просив, щоб звернулись і, тобто, ну, щоб про це поговорити. На радіо, Дмитро, я завжди слухаю То, що ви починаєте говорити, мені цікаво завжди дивитися, наприклад, цікаві оті з гостями, і ваші новини, я завжди слухаю то, що ви говорите, що говорить Наталя, що ви, тому що, в принципі, ну, я не хочу сказати, що в мене є зауваження, але мені завжди цікаво про те, що ви говорите і як воно звучить в ефірі. Я не слухаю вже, часами я слухаю навіть ту саму рекламу, щоб знати, що в нас іде, ти знаєш. Але що, в принципі, щоб виділити щось, я не можу, тому що я знаю, що цих дві години хтось собі думає, що ранкова година і вечором дві години, чого ми там не йдемо довше, більше. Але, тобто, люди думають, що, знову ж таки, ви, ми про це не говоримо, що ви прийшли на дві години, ви там зайшли за п'ять, грубо кажучи, п'ята, включили радіо, і ви вийшли, поговорили, поговорили, помололи язиками, і на цьому все закінчилось. Тобто, все одно треба розуміти, що ти готуєшся, Наталя готується, Вадим, тобто, що це все, що воно йде, що це забирає дуже багато часу, просто люди про це не розуміють.
Новинний формат, формат інтерв'ю чи вільна розмова, типу про, про все і ні про що? Що вам більше імпонує?
Про все і ні про що? Ну, напевно, про все і ні про що, бо це більше про мене.
Окей, добре. Ну і на сам кінець, часу обмаль, це дуже, знаєте, цікаво, що для власника цього, цієї компанії немає часу на його ж, <laughs> на його ж проєкті. Але все ж таки, ще один рік попереду нас чекає, як мінімум, я так думаю, третій рік. Які у вас зараз цілі, над чим ви думаєте, можливо, як ви бачите далі на третій рік буде розвиток виглядати радіо і газети? І що б ви хотіли, можливо, бачити?
Що б я хотів, ну, все ж таки, я, ти знаєш, я від самого початку говорив, що я би дуже хотів, щоб в нас радіо було, бо, по крайній мірі, від ранку до вечора. Я не кажу, що нам треба круглодобове радіо, але все ж таки від ранку до вечора, тому що все ж таки я нагадую, тому що в нас є дуже багато різних там інтернетних радіо, різних проєктів, різних там, як я кажу, YouTube-каналів і все решта. Але запам'ятайте, що це все не радіо. Все ж таки радіо – це є ефір, це є люди їдуть в машині, люди слухають там, де вони можуть це слухати, ми транслюємося, тобто ми виходимо, ми працюємо. То, що зробити в YouTube, тобто люди можуть зробити, записати, викинути і забрати. То, що робимо ми, це змінити вже не можна. Тобто це є, знову ж таки, радіо ю ей Чикаго, це є єдине радіо зараз в Чикаго, яке виходить кожного дня з понеділка до п'ятниці. Ми виходимо зранку, ми виходимо вечором. І так, щоб не було, тому що, в принципі, я дуже тісно з Марійкою Климчак, вони працюють кожної неділі, і це люди, які взагалі, це історія, це десятки років, і Марійка дуже багато зробила для громади, для радіо, для історії і взагалі для Чикаго. Тому я хочу сказати, що ми не єдині як радіо, але взагалі, якщо єдині, то, що ми виходимо кожного дня, і це є важкий хліб, І важка робота — це просто, я кажу, якщо хочете, навіть не хочете, пам'ятайте, що в Україну, в українське нам треба вкладати, підтримувати і до перемоги. І слава Україні!
Героям слава! Якщо у когось є так само цікаві ідеї стосовно радіо, звертайтеся до нас, пишіть нам на Ютубі, на Фейсбуці чи на інших соціальних мережах. Ми розглянемо ваші пропозиції. Сьогодні з нами в студії був Володимир Долинка, засновник та власник Долинка Консалтинг та ю ес ей ю ей Media Group. Дякую, пане Володимир. сто номерів, п'ятдесят тисяч на Ютубі. Далі більше, далі буде. Дякую, що завітали сьогодні до нас.
Радіо U A Chicago.
Підпишіться на канал Радіо U A Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Patreon. Посилання в описі.